Шановні мої друзі, сьогодні я вперше буду робити, мабуть, шарлотку. Я ні разу ще не робив, там у мене є відео, там я їду готував, то, робив там пельмені, суші є, там можете подивитися відео, я приложу. Ну, там багато чого робив, опита немає такого, щоб прям сильного, але постараюсь щось зробити таке буде ще вкусніше, буду розвиватися, буду розмовляти на українській, буду вчити. Щоб побільше такого може засняти відео, може інтересно, там є про комп'ютер у мене, коротше. Так, значить дивіться. Я хочу сьогодні розповісти про шарлотку. Я не знаю, що розповідати, як буду міг готувати, зараз буду старатися щось приготувати. Значить, дивіться, миска. Я беру 3 яйця. Зараз достаю і вибиваю ще 3 яйця. Так, ось я взяв 3 яйця невеликих і вибиваю їх в цю миску. Так, дивіться, це я вибив 3 яйця. Зараз я добавлю сюди, там не знаю, може щепотку солі і щепотку солі. Добавляю сюди щепотку солі. Дивіться, я ось отак, бачите, тут чуть трохи, ну тут взагалі потрохи, ну, небагато. Так, я додав. Далі. Так, друзі, і це все я зараз візьму і буду збивати блендером. Блендер маленький, невеличкий, електричний. І погнали, будемо збивати, то що якщо вилкою, то ну, рука, мабуть, відвалиться. Погнали. Так, дивіться, блендер у мене вже в руках. Це я все збиваю. Збивати десь, мабуть, хвилин 7, 6, 8. Давайте я не буду зараз, ну, щоб не буду я вам це відео прокручувати, розповідати басні. Бо зараз я зіб'ю і покажу, яке воно повинно получитися. Да, друзі, і коли взбиваємо, я вже зараз приготую 200 грамів сахара. Цукру, вибачте, 200 грамів цукру. Дивіться, 200 грамів. Поставив, відняв тару і додав 200 грамів цукру. Так, і це я зараз буду все збивати і буду додавати. Погнали. Да, друзі, і поки не забув, будемо блендером збивати, додавати постійно цукор. І я вже приготував ванільний цукор. 10 грамів ванільного цукру. Так що ще раз Так, все, друзі. Я взбиваю зараз блендером. Збиваю це блендером. І зараз зб'ю яйця десь через хвилину, я буду додавати 200 грам цукру. Потрохи буду додавати. Зараз поки збиваю блендером, щоб воно трохи піднялося. А потім буду додавати цукор. Дивіться, я додав трохи цукру, половину. Бачите, тут 111 було 200, стало 111, ну майже половину. І зараз я чуть повзбиваю і добавлю все остальне.
Дивіться, я висипав. Ох, тягнеться, ви бачили? Це все я весь цукор висипав. 200 грам цукру. Значить, 3 яйця, щепотка солі і 200 грам цукру. Ох, воно тягнеться, класно. Так, збиваємо далі і зараз я буду додавати ванільний цукор. Друзі, якраз те, що треба, я додаю ванільний цукор 10 грамів. Якраз пропорція чітко по одній упаковці. Зразу упаковку висипав і питань немає. Далі я буду ще збивати, продовжати далі. Збиваємо, я вам казав, 6-8 хвилин. Спочатку можна хвилину збити, засипати, яйця збили хвилину, потім засипали цукор половину, потім через хвилину ще засипали все остальне і все збиваємо. Збиваємо від 5 до, ну, мабуть, від 6 до 9 до 8 хвилин. Поки не вийде такий густий, щоб слід оставався. Дивимось далі, погнали. Ох, дивіться, як воно, дивіться, що твориться. Я беру прямо аж тісто піднімаю. Не тісто, а взбиваю, як воно піднімається, класно. Як будто би одіяло, да? Оце да, супер. Мені самому подобається. Так, друзі, гонимо далі. Так, друзі, дивіться, я взбив. Оце дивіться, бачите, як вийшло? Дивіться, бачите, як воно вон, сліди. Отак, отаке воно повинно бути. Тепер далі, що я буду далі робити? Далі я буду робити. Я зараз беру 160 грамів муки. Знову зараз веси і 160 грам муки. Просію муку. Дивіться, оце взяв таку маленьку посудину, 0, виставив, тару виставив. І зараз таким образом, дивіться, у мене така фішка, нажимаю рукою, і воно просіюється. Просію 160 грамів. Так, дивіться, трохи запачкав, 161 грам. Ну це такого не смертельно, 160 грамів. Тепер мені потрібен і додати сюди розпушувач тіста. Я таки не знаю, є він в мене чи ні. Це готове. Мука 160 і розпушувач тіста. Зараз знайду його. Мені повезло. Я знайшов розпушувач тіста. Я десь добавлю пів чайної, та не десь добавлю, а треба пів чайної ложки. Одна друга, пів чайної ложки. 250 на 160. Надо десь пів чайної ложки наберу, таку невелику. І добавлю сюди муку. Друзі, ну отак, бачите, не повну таку. Якщо розпластати, чуть трохи може я перебільшу, але нічого страшного. І оце зараз я це все перемішаю. Це все перемішуємо обережно. Борошно з розпушувачем. Нема питань взагалі, я це перший раз роблю. Це я дуже побачив там, як дівчата роблять. Там по інтернету різниці, там багато рецептів. Але це самий простий, може, не знаю. Може у вас є якийсь. Ну, коротше, може щось підпишете, мені напишете. Зараз я це все перемішаю ретельно. Так, я перемішав муку з розпушувачем. А тепер я все додаю сюди, але поступово. І без блендера я беру, перемішую. Блендер включати не потрібно.
Беру все потихеньку перемішувати. Потихеньку. Так, дивіться, я висипав. І обережно тепер ретельно перемішую. Борошно, яйця. Все те, що ми робили. Розпушуючи потихеньку, без блендера. Так, друзі, і я беру, дивіться, я візьму сьогодні 3 яблучка. Такі невеликі, ви поняли? Не дуже здорові. Я зараз їх почищу і приготую для подальшої дій нашої шарлотки. Все, погнав. Вичищаємо і ріжемо мілко там же самі, як вам буде комфортніше їх різати. Зараз я поріжу і покажу, як я порізав. Так, отакими ось я порізав на половинки, повичищав і зараз буду дольками обрізати. Так, дивіться, оце я порізав яблука. Бачите, вибачайте, зараз витяжку виключу, бо вона працює, наганяє воздух. Порізав яблука, бачите, як мілко порізав. Такими дольками. Це отак поки порізав. Так, і зараз я ще так пополам поріжу, щоб вони так були міленькі, я думаю, чим, ну, хто як хоче, може такі крупні закидати, мені кажеться, що треба порізати ще напополам, то що треба. Так, друзі, я не знаю. Я дивіться, я візьму отаку ось. Але розмір я не знаю, десь 20, ну тут десь 30, мабуть, всі. Я не знаю, получиться в мене це щось таке чи не получиться. Тут десь, отут десь може 20, 20, може і тут 20, ну десь на 25, 20. І це все треба буде маслом зараз сливочним обмазати, ну, щоб воно не пригорало. Зараз гляну. І я думаю, що піде, бо зараз ще подивлюся, яка посудину, що я навіть не знаю, що мені придумати, щоб це все змішати і залити. Зараз подивимось. Так, шановні мої, дивіться, я це масло беру зараз і змащую всі стінки. Ну, дно добре змазую і стінки змазую. Я вже вирішив це, я не знаю, 26 десь тут, коротше, ну, якщо по кругу, то 26 десь. Коротше, десь 25 на 25, може, чи 20, 20 на 25, щоб діаметр був. Подивимося, оце, якщо запорю, це буде взагалі хана. Погнали. Дивіться, маслом позмазував. Це, друже, теж можна так розпалити. Хорошо, щоб розмазали сливочним маслом. Це порізане. Чисто готове. Тепер я беру, насипаю сюди, скажіть мені, яблуки і потрохи їх змішаю. Не, мабуть, так буде. Да, і плиту я вже поставив на 180 градусів, вона ж розігрівається. Вона вже пішла на розігрів. 180. Вверх, вниз. Де тут? І ось ви бачите. 180. Погнали. Коротше, дивіться, засипав я яблуки. Щось я переживаю, щось таке, щось, мені кажеться, заліпуха получиться. Ну, буду надіятися, що все буде гуд. І зараз виливаю це все і чуть-чуть так підмішую. Все, духовка ще не розігрілась, вона розігрівається. Погнали. Бачите, засипаємо. Зараз тісто, дивіться. Яке воно, бачите? Чітке. Отак я його беру і заливаю. Не знаю, може, мені кажеться, що, мабуть, велика посудина. Йолки ти палки. Ну, зараз подивимось, що воно буде. Зараз так равномірно зараз. Рівномірно везде роз цей.
Так, ладно, друзі, давайте зараз перемішаю, бо з телефону. Грошей на камеру нема, вибачайте. Поки що так. Так, друзі, дивіться, яблуки вниз положив, я це підзалив. Не знаю, може форма повинна бути, може поменше. Але в мене ось таке вийшло. 180 градусів. Уже прогрілось. 180 градусів вже прогрілось. Все, я кидаю її на хвилин 30-40, мабуть. Може менше, тому що вона може потоньше, тому що вона по формі, по ідеї, ну там дивись, там по рецептам должна була форма поменше, у мене така розплюснута, я думаю, поменше, може хвилин 30. Господи, подумаю, що жінці приємне зроблю. Погнав я. Закидуємо в духовку. Так, все, закинув її в духовку, ставимо таймер на 30 хвилин. Давайте 30. Все, таймер пішов. Я закриваю і погнали. Так, друзі, я дивлюсь, воно вже потрохи починає підніматися. Я переживав, що воно щось така, яка ерунда вийде. Ну я дуже задоволений, щось воно піднімається. І дуже хочеться приємно жінці зробити. Я думаю, що в мене все вийде, а? Це десь, може, хвилин 15 пройшло, 20, може, вже хвилин пройшло. Все, чекаємо далі, що воно вийде, мабуть. Я думаю, це буде чудово. Так, все, я поки чекаю. Так, дивіться. Мої глядачі, дивіться, воно вже бачите, як береться, зараз відкриємо, мене вогонь. Ще жарко буде сильно. Ну, ого. Бачите, дивіться, що з нею, як вона вже піднялась. Йолки, клас, супер. Але я ще не запікла, я ще буду тримати, що ще й по таймеру не пройшло. Бачите, яка вона гарна. Все, закриваємо і чекаємо. Фух, я пережив. О, якраз, бачите, це пройшло півгодини. Давайте я ще поставлю на 15, ну давайте на 10 хвилин, мабуть. Я ще поставлю. Ладно. Господи, що так я не можу сьогодні оприділитися. Так, давайте на 10 хвилин. Я ставлю ще на 10 хвилин, тому що форма повинна бути поменше, а тут уже вона розплюснута, я думаю, воно вже пропариться. Я не хочу, щоб воно згоріло, бо переживаю, бо хочеться, щоб жінка приїхала і було все чудово і все гарно. Щоб було взагалі все суперське. Так, друзі, добре, чекаємо. Друзі, пройшло 40 хвилин і я вимикаю. Я вимкнув вже, все вимкнув, поставив по нулям і все. Я поки її не витягую, а чекаю, поки вона хай настоїться ще. Вона, бачите, така коричневатенька. Я зараз спробую ще паличку. Якщо паличка буде влажна, то значить треба ще допікати. Якщо ні, то вже good, все good. Зараз попробуємо. Так, я не хочу мені доставати. Я зараз попробую. Ні, друзі. Вона ще не допеклась. А, ні, воно таке суховасненьке якесь.
Все, я її ще залишаю. Вона ще не допеклась, ще тебе трохи допекти її. Так що вона ще залишається в духовці. Погнали далі. Так що хай ще допікається. Тобто це пройшло десь, ну, 40 хвилин, я сказав, 40 ще, думаю, зараз ще хвилин 5 і буде готово. Та вже, мабуть, готово. Ні, це вже готово вона. Друзі, добре, ладно, ще трохи поставлю на хвилин 10. Так, друзі, все. Я виключаю, пройшло 40 хвилин. Я все це виключаю, вверх-вниз це відкриваю і дивимось, дивіться, вона вже запеклась. Вона вже взяла коринку, і, блін, буде суперська штучка. Зараз я візьму паличку, попробую, що воно вийшло. Це вже, я гадаю, все. Друзі, да. Вона вже, ой, вибачте, закрив екран. Вона вже готова. Все сухе, вона така, ну, суховата, вона вийшла не волога, нічого. Ну, це так, я так побачив, як люди експериментують, пробують. Все, хай я ще трохи оставлю, хай вона постоїть, щоб вона була тепленька, і буду чекати жінку. Ще дуже рано, тільки 2 години. Друга година. Так, друзі, я потім достану, розріжу, покажу вам. А так, поки чекаємо. Все, друзі, це вже пройшло повністю 40 хвилин, то я вибачаюся, був помилився. Я все це виключаю і все, я її достаю, ставлю на 0. Бо я тоді виключав, але ошибся. Вибачаюсь. Так, дивіться, це я достаю. Оце ось така штуковина в мене вийшла. Ви бачили? Гарячуще, не дай Бог. Дивіться, отака ось шарлотка. Отака ось вона буде смачна. Друзі, дивіться, я відрізав і витягнув її. Ви бачите? Вона просто чудова. І дивіться, вона пропеклась гарно. Вибачаю, що в мене такі технології чуть-чуть застаріли. Без телефона погано видно, але вона взагалі суперськи вийшла. Просто шик. І вона сладюща. Я вже кусочок маленький попробував. Бачите, вона пропеклась. Воно не влажне нічого. Так що, друзі, дякую вам за просмотр. Якщо можете, поставте лайк там. Може, щось підскажете, напишіть, там, може, щось неправильно. Але це моя перша запіканка в мене вийшла. Я чуть там по температурі був, помилився, але я неправильно був виставив. Ну нічого страшного. Коротше, уходить десь 40 хвилин повністю на 40-45 хвилин уходить на повністю, ну, щоб вона запеклася. Друзі, дякую вам за просмотр. Там, якщо, ну, може, пару копійок скиньте, я це сто раз сказав, казав. О, знаю, що у вас самих грошей немає, зараз таке время тяжке. Тож, друзі, дякую і до побачення вам. Отака ось вона гарненька вийшла. Шарлотка. Який там магазин, куди не треба йти. Все, дякую, до побачення вам всім. Щасливенько.